Ну, я не розумію.
Ну, ви до моменту зупинки.
Я не бачу, тут все не чітко. Тут все не чітко, я не бачу цього.
Так, вам номерний знак чи чітко?
Я не бачу порушення самого, там все мілко. Вибачте, я одіну окуляри ще раз передивлюсь.
Ну, на жаль, на реєстраторі буде ще гірша якість, так як менший екран.
Що робити, коли вас зупинили співробітники поліції, вказали про те, що ви порушили правила дорожнього руху, демонструють відео, але на відео неможливо визначити, чи було скоєно адміністративне правопорушення, чи ні. Вихід є. Друзі, завжди знайте свої права і користуйтесь своїми правами. Під час розгляду справи, навіть перед розглядом справи під час підготовки, ви маєте право подавати клопотання. Якщо немає доказів або неможливо визначити, чи зафіксовано адміністративне правопорушення чи ні, окей, клопотання, прошу перенести розгляд справи. І так, давайте більш детально сьогодні розглянемо дану ситуацію.
Можна ваше посвідчення?
М? Да.
Посвідчення ваше. Дубина Костянтин Вікторович, інспектор УПП у Полтавській області. Це оце під фото номер жетона, да? 0.
Ні, номер посвідчення.
А номер жетона на жетон.
017 07 30.
017 07 30. Дякую.
Дивіться відео.
А що це у вас? Це особистий телефон?
Так.
А він не на балансі у вас?
Чим?
Він не на балансі у вас?
То особистий телефон?
Підприємство, да, ваше.
Звичайно.
Так а як ви можете докази показувати з особистого телефону?
Ну, так.
Це ж ваше особисте.
Так.
Так це законно?
Відео з реєстратора. На реєстраторі маленький екран, на телефоні трішки більший, краще буде видно.
Це законно?
Цікавий момент, дане адміністративне правопорушення було зафіксовано на відеореєстратор. Але ми пам'ятаємо, що на сьогоднішній день в Україні прийнято рішення про заборону використовувати водіям відеореєстратори. Співробітник поліції, який керує службовим автомобілем, він водій? Водій. Але в подальшому поліцейський вказував, що начебто там написано, що поліцейським можна використовувати. Я такого не бачив. Заборона на сьогоднішній день для усіх водіїв. Але все одно поліція використовує такі відеозаписи як доказ.
Там не видно цього.
Та як це не видно, якщо це
Ну, зерно там нічого не видно. Запис не чітко.
чіткий. Ну, не зовсім чіткий, але момент розвороту вашого.
Ну, дивіться, по-перше, ви мені показуєте на своєму особистому апараті.
Так, на своєму особистому.
Це все. Це все. По-друге, там все не чітко і цього чітко не читається.
Я вас зрозумів. Дивіться, оцінивши докази, Стосовно вас буде винесено адмінпостанову за частиною першої статті 122 УПК.
Ну, я не згоден, я хочу скористатись послугами адвоката. Я прошу про перенесення справи.
Будь ласка, це ваше право.
Як це можна зробити?
Можемо виписати запрошення перенести справу.
Ну, якщо так, давайте переносити цю справу.
Дивіться, ситуація наступна. Деякі співробітники поліції фіксують адміністративні правопорушення на нові бодікамери. Зупиняють водія і вказують: я зафіксував правопорушення на бодікамеру, але продемонструвати вам відео не можу. На бодікамеру.
Ну, да, ось якщо ви можете подивитися, це нова бодікамера як реєстратор, вона веде постійну відеозапись. Тобто, як цього требує законодавство, старі бодікамери вони вимикалися. Я був, так би сказати, оператором. Зараз я сюди не можу вмішуватися, і вона постійно веде відеозапис. Тут немає екрану і я не можу показати, да, наразі технічної можливості немає, і поэтому я не можу технічно, я людині сказав, що відеозапис є, якщо він буде оскаржувати, чи може право перенести розгляд справи, будь ласка,
Єдиний мінус, що немає екрану, що ви не маєте можливості одразу ознайомити. Щоб ознайомитись з доказами.
да, ну, пожалуйста, запрошую. На що людина погодилася і каже, я ось хочу ознайомитися з доказами, пожалуйста.
Тобто співробітник поліції навіть не може вивчити і дізнатись, чи зафіксовано реальне правопорушення, чи ні. Що робити в такій ситуації? Також подаємо клопотання про перенесення розгляду справи, щоб в подальшому поліцейський підготувався, зібрав усі матеріали справи, об'єктивно розглянув справу і прийняв правильне рішення. В свою чергу водій скористався своїми правами, він подав клопотання про перенесення розгляду справи у зв'язку з тим, що йому потрібна правова допомога. Ми з ним зустрілись і поїхали на новий розгляд справи. Так, сьогодні у нас тут відбувається розгляд адміністративної справи. І так, співробітники поліції зупинили водія, начебто він перетнув суцільну смугу.
До моменту зупинки.
Я не бачу, тут все не чітко. Тут все не чітко, я не бачу.
Почали вони вивчати докази, але водій вказує про те, що там недостатньо доказів для того, щоб стверджувати, що саме він порушив правила дорожнього руху. В свою чергу водій скористався правом, подав клопотання про перенесення розгляду справи. Сьогодні я приїхав, будемо об'єктивно і повно розглядати справу, вивчати докази, які надасть співробітник поліції, ну і подивимося, які рішення буде приймати поліцейський. Одразу вкажу, якщо учасник нашого клубу порушує, і співробітники поліції проводять розгляд справи, у них є докази, вони доводять, що саме ця особа знаходилась за кермом в момент скоєння правопорушення, то, вибачайте, сплачуйте штраф. Якщо відносно учасника клуба співробітники поліції порушують процедуру розгляду справи, без доказів складають постанову, ми такі постанови в подальшому оскаржимо.
І так, у нас порушення перетин суцільної. Йдемо до управління патрульної поліції. Зараз ви подивитесь, як проходить процедура розгляду справи. Доброго дня. Добрий. Я маю право фіксувати, не заперечуєте?
На здоров'я. Ну, ознайомимося ще раз з відеодоказом. На жаль, на цьому відео не чітко видно, але видно вже сам момент проїзду вашого автомобіля Subaru.
Ну, а мій автомобіль проїхав якось не по правилам.
Зараз ми до цього всього дійдемо. Будь ласка, це в нас відео.
А це на відеореєстратор фіксували, так? Да?
Так. Номерний знак чітко видно.
Так.
Оце підготувались співробітники поліції.
17:58, вас тут уже немає. Вправо ви не поїхали.
А відео є, де він там знаходився за кермом? На бодік ви фіксували там з бодіка, да?
Звичайно, звичайно є. Звичайно, є ті самі речі, в яких водій на одному, на другому, на третьому відео йде.
Угу. Це ж новий був бодік, що відсутній монітор, да, в нього?
М?
Щоб
Да,
Ну, без монітора.
воспроизвести на місці ось.
такий, да, був новий бодік.
Аналогічно.
Ні, просто ось для чого потрібно переносити іноді розгляд справи, для того, щоб об'єктивно і повно вивчити.
Олександр Іванович, знайомлю вас знову з вашими правами згідно 63. Оцінивши це відео, ви за 5 секунд виїхали з спортлайфу, праворуч не їхали. Керуючи транспортним засобом Subaru Forester, перетнули подвійну суцільну смугу дорожньої розмітки. Місто Полтава, вулиця Раїси Кириченко, 72. Переходимо до складання адмінматеріалу.
І так, друзі, розгляд справи у нас закінчено. Співробітник поліції під час розгляду справи надав відео з бодікамери, там зафіксований суб'єкт, з відеореєстратора, але там неможливо було чітко встановити, що саме ця автівка порушила подвійну суцільну смугу. Далі також було надано відео з стаціонарних камер, які встановлені на будівлі. І так, що водій в подальшому буде сплачувати штраф, ми не будемо оскаржувати дану постанову, тому що сам водій також погодився з прийнятим рішенням. Друзі, не порушуйте правила дорожнього руху, але якщо співробітники поліції намагаються без доказів скласти постанову, порушують процедуру розгляду справи і приймають незаконні рішення, долучайтесь до нашого клубу АД «Юридичний захист водія», щоб мати юридичну підтримку. Задав я питання стосовно фіксації, чи маю право я фіксувати даних співробітників поліції, на що отримав відповідь: так, маєте. На сьогоднішній день жодним законом не заборонено фіксувати дії співробітника поліції в приміщенні, на вулицях, на блокпосту. Не фіксуйте блокпост, не фіксуйте, не публікуйте відео з військовими. Фіксуємо себе і фіксуємо діалог з співробітником поліції.
Якщо ви зафіксували незаконні дії, у вас буде більше шансів притягнути його до відповідальності. Якщо співробітник поліції в подальшому без доказів порушив розгляд справи, там не реалізував ваші права, накалякав постанову, буде більше шансів оскаржити таке прийняте рішення. Ви можете звернутися до керівника, оскаржити або до суду. Одразу скажу, до керівника не дуже дієво. Краще звертатись до суду, але у нас ще є судовий збір, не забуваємо про це. І так, в першу чергу фіксуємо дії співробітника поліції, знаємо свої права. Якщо під час зупинки поліцейський не може надати вам фактичні дані, подаємо клопотання, прошу перенести розгляд справи. По-перше, у зв'язку з тим, що мені потрібно знайти адвоката, або мій адвокат не може приїхати на місце розгляду, або у зв'язку з тим, що ми не можемо з вами, поліцейські, вивчити ці докази. Він переносить розгляд справи, і на комп'ютері вже все відео заливається, можна реально об'єктивно подивитись, що в подальшому співробітник поліції прийняв законне рішення. І не забуваємо про те, що оцінює докази співробітник поліції за своїм внутрішнім переконанням, але його переконання повинно бути законним. Ось такі справи. І так, друзі, якщо відео було корисним для вас, не забуваємо підписуватись на канал, свою думку лишаємо в коментарях і ставимо лайк. Є цікавий відеоматеріал, присилайте мені на пошту. Будемо його розбирати та публікувати. Буду вам надавати усі необхідні поради, що вам робити, коли вас зупинив співробітник поліції. На цьому все. До зустрічі.